Привіт на каналі ВсеЗнай UA. Сьогодні 5 психологічних трюків, які допоможуть вам стати успішнішими в роботі, навчанні та навіть особистих справах. Усі вони засновані на реальних наукових підходах, але при цьому дуже прості у використанні. Тож не перемикайтеся, можливо, саме тут ви знайдете ключ до власного прориву. Перший трюк – робіть будь-яке завдання маленькими порціями. У психології це відомо як ефект маленьких кроків або метод по слонові. Коли ми бачимо перед собою гігантську мету, мозок лякається і відтягує початок роботи. Але якщо розділити цю мету на кроки, наприклад, замість підготувати весь проект, взяти написати одну сторінку плану, мозок сприймає це як реальніше завдання. Результат? Вам простіше стартувати, і кожен завершений крок підживлює мотивацію. Це наче піднятися сходинками. Крок за кроком ви й не помічаєте, як досягаєте великої мети. Другий трюк часто називають правилом 2 хвилин. Воно полягає в тому, що якщо завдання можна виконати за 2 хвилини, зробіть його відразу, не відкладаючи. Наприклад, відповісти на короткий лист, помити чашку, підписати документ. Коли ми накопичуємо такі дрібні завдання, вони створюють психологічний тягар і відволікають від великих цілей. Але якщо швидко завершити дрібниці, звільняється енергія для важливіших речей. Це правило доволі ефективне для тих, у кого вічно бракує часу. Насправді, безліч буденних справ можна вирішити миттєво, зняти їх із плечей і швидше перейти до справді важливих проєктів. Третій трюк – візуалізація. Багато спортсменів і підприємців перед важливою подією уявляють бажаний результат. Як вони виграють змагання чи успішно презентують продукт. Психологи стверджують, що яскрава уява успіху посилює впевненість і знижує тривогу. При цьому важливо не просто фантазувати «я досягнув мети», а детально програти в думках усі етапи. Як ви будете діяти, що відчуєте, коли все вийде? Це дає мозку відчуття «я вже це робив» і підвищує шанси на справжню реалізацію. Четвертий трюк пов'язаний із нашим оточенням. Ми підсвідомо переймаємо звички, емоції і ставлення від людей, з якими проводимо найбільше часу. Якщо серед вашого найближчого кола багато негативу чи скепсису, це гальмує розвиток. Навпаки, спілкування з успішними чи мотивованими людьми заряджає енергію і стимулює досягнення цілей. Не обов'язково відрізати давніх друзів, але варто свідомо обирати, з ким ви найчастіше взаємодієте, і шукати кола, де панує позитив і взаємопідтримка. Це можуть бути курси, професійні спільноти, волонтерські проекти, де люди діляться досвідом і надихають один одного.
П'ятий трюк – використання позитивних афірмацій. Сенс у тому, щоб формувати корисні переконання про себе. Я здатен на більше. Я впевнено рухаюсь до мети. Перший час це може здаватися дивним самонавіюванням, але дослідження показують, що повторення позитивних фраз справді змінює сприйняття себе і підвищує віру в успіх. Щоб афірмації діяли, бажано промовляти їх регулярно, наприклад, вранці перед дзеркалом або ввечері. Головне – вибирати фрази, які резонують саме з вашою метою і не виглядають за межами реальності. Це не магія, але додатковий спосіб спонукати мозок працювати на вас. Отже, ми розглянули 5 психологічних прийомів від дрібних кроків до позитивних афірмацій. Усі вони прості у впровадженні, проте можуть суттєво змінити ваше ставлення до власних цілей і підвищити шанс на успіх. Спробуйте вже сьогодні застосувати хоча б один із цих трюків у своїй рутині, і ви помітите, що мотивація зростає, а перешкоди здаються менш страшними. Якщо відео здалося корисним, ставте лайк, діліться з друзями і підписуйтеся на канал ВсеЗнай UA, щоб не пропустити нові випуски. Пам'ятайте, маленькі психологічні зміни можуть призвести до великих результатів.